Так. Третє засідання конкурсної комісії з проведення конкурсного відбору претендентів на зайняття посади директора комунального некомерційного підприємства «Черкаська обласна стоматологічна поліклініка Черкаської обласної ради». На засіданні конкурсної комісії з проведення конкурсного відбору претендентів на зайняття посади директора комунального некомерційного підприємства «Черкаська обласна стоматологічна поліклініка Черкаської обласної ради» присутні такі члени комісії. Юлія Юріївна.
Так, Уманець Антоніна Сергіївна, начальник управління охорони здоров'я Черкаської обласної державної адміністрації, голова комісії. Таран Юлія Юріївна, це я, консультант сектору роботи з персоналом та з питань нагород, представник Черкаської обласної ради, секретар комісії. Білоногов Віктор Олександрович, представник трудового колективу. Муха Євгеній Володимирович, також представник трудового колективу. Дем'яненко Валентин Юрійович, представник громадського об'єднання сфери охорони здоров'я, запобігання протидії корупції. Близнюк Валентина Григорівна, також представник громадських об'єднань. Мамалига Володимир Володимирович, також представник громадських об'єднань. Так, відсутні троє: Сидоренко, Кутря, Шпундра, сім. Правоможним є засідання.
Так, на розгляд комісії пропонується такий порядок денний. Всім роздали, ознайомилися, але зачитуйте.
Так, перше питання порядку денного – це оголошення учасників конкурсного відбору претендентів на зайняття посади директора комунального некомерційного підприємства «Черкаська обласна стоматологічна поліклініка Черкаської обласної ради» та проведення з ними співбесіди з метою оцінювання їх відповідності критерію доброчесності. Друге – заслуховування конкурсних пропозицій учасників конкурсного відбору претендентів на зайняття посади директора даного закладу, рейтингове оцінювання та визначення фіналістів. Третє – проведення підсумкових співбесід з фіналістами конкурсного відбору на зайняття посади директора даного закладу, визначення переможця конкурсного та термін укладання з ним контракту, оголошення результатів конкурсного відбору.
Якщо немає заперечень, зауважень, прошу проголосувати за порядок денний.
<clears throat> Уманець, ну, поіменно вже, Уманець Антоніна.
За.
Білоногов Віктор. Муха Євгеній. Так, відсутній. Дем'яненко Валентин Юрійович. За. Близнюк Валентина Григорівна. Мамалига Володимир Володимирович. Так. Таран за.
Переходимо до розгляду першого питання порядку денного. Зазначаю, що один із етапів проведення конкурсного відбору є проведення співбесіди з учасником з метою оцінювання його відповідності критерію доброчесності.
Юлія Юріївна.
Так, да, на попередньому засіданні рішенням конкурсної комісії від 26 травня 2025 року Коваленка Ярослава Олександровича допущено до, зараз присутній в залі, допущено до участі в конкурсному відборі. І було зазначено, що за умови надання документу, що підтверджує рівень володіння державною мовою, як цього вимагає Закон України про забезпечення функціонування української мови як державної. А саме документ про повну загальну середню освіту за умови, що такий документ підтверджує вивчення особою української мови як навчального предмета, або державний сертифікат про рівень володіння державною мовою, що видається Національною комісією зі стандартів державної мови відповідно до Закону України про забезпечення функціонування української мови як державної.
Надали документ, Ярослав Олександрович?
Відсутній, він втрачений, а швидко зробити це все нереально протягом місяця. Тому історія така.
Ну, в положенні про конкурсний відбір і в умовах було зазначено, що про встановлені кваліфікаційні вимоги до претендентів на посаду, і тобто однією з вимог є володіння державною мовою, яка ну, що саме прописано, що засвідчується цими документами відповідно до законодавства. І, ну, комісія так визначила, да, на минулому засіданні дала час, ми ж ну, могли до цього, ну, щоб людина могла до цього часу подати цей документ. Ну, так як в положенні в пункті 28 передбачено, що відповідно до пункту 28 претендент не допускається до участі в конкурсному відборі. Це рішенням комісії не
Такий поворот собі событий у нас. Ну, тоді, враховуючи обставини, які складаються, ставимо на голосування питання недопущення до участі у конкурсному відборі Коваленка Ярослава Олександровича. Враховуючи обставини і ненаданий документ.
Так, Уманець Антоніна Сергіївна.
За.
Білоногов Віктор Олександрович.
Так.
Муха Євгеній Володимирович.
Так.
Так. Ну, Дем'яненко Валентин Юрійович. Близнюк Валентина Григорівна.
Так, другого немає, на жаль.
Мамалига Володимир.
За.
Таран за.
Враховуючи знову ж таки обставини, при всій повазі до Ярослав Олександрович, до вашої роботи, до досвіду вже, ну, але склалось так, як склалося, те, що ми бачимо, значить, ну, прошу все-таки вас, мабуть, зайнятися цим питанням і,
Кандидатів більше нема.
Підготовкою документів.
да, знайти дублікати, да, тому що термін був і Комісією.
Так, дублікат виготовити подається, да, і тому що Фактично процедура, ну, зрозуміла, да? Просто відсутній документ, як такий.
Так.
Він втрачений, він подавався мною в 91-му році в Українську медичну стоматологічну академію. Його назад не повернули, а зараз при звертанні в архів, кажуть, його немає. Тобто він втрачений. Цей. Найменший строк, термін, щоб зробити дублікат, це місяць. Ну, на жаль, така історія.
Ну, тоді,
Тоді, ну, хвилинку дві зачекайте, я зараз протокол.
да, тоді ми вам дякуємо за присутність, але, на жаль, комісією прийнято таке рішення.
Навзаєм. Навзаєм. Перепрошую, шановну комісію.
Так, зачекайте, да, я зараз протокол поправлю, щоб члени комісії протокол.
Дякуємо. Так, члени комісії тоді дякую за участь у роботі, але зараз підпишемо протокол.
До побачення.
До побачення.